Ага. Зараз тато тебе нагодує. Слухаю. Алло. Та не мовчіть. Вероніко, це ти? Говоріть! Вероніко! Зараз. Зараз. Так, сідай. Отак, молодчинка. Вероніко! Вероніка! Вероніка? Хто тут?
Місяць тому дружина Степана Вероніка вийшла в магазин за молоком і більше не повернулася. Чоловік обдзвонив усіх родичів і знайомих, та вони гадки не мали, куди поділася жінка. Не знайшовши Вероніку, Степан написав заяву до поліції, проте й розшуки правоохоронців поки що не дали жодного результату. На руках у Степана лишився маленький син, якому чоловік самотужки не міг дати ради. У повному відчаї він приїхав до бабусі.
Розкажи мені, що в тебе сталося?
Моя дружина Вероніка, вона зникла. Як скрізь землю провалилася, розумієте? Телефон поза зоною, я вже всі лікарні, морги обдзвонив. В поліції заяву прийняли, але поки нічим не допомогли. А останнім часом мені хтось дзвонить і мовчить. Іноді я думаю, що це Вероніка, а іноді... Знаєте, я боюсь, що її вже нема.
Бачу, ти фотографію дружини приніс. Дай мені її.
У нас сину 2 рочки. Знаєте, я завжди вважав себе гарним батьком. Але коли Вероніка пішла, то все пішло шкереберть. Це ще добре, що я з дому працюю, а то я не знаю, як би з сином впорався.
Батько ти хороший і людина порядна. Жива твоя Вероніка.
Жива? А ви впевнені?
Серед мертвих її точно немає.
Але ж що сталося? Куди вона зникла?
Дай мені свою руку. Праву ту, що з обручкою.
Ти зможеш побачити свою дружину на тому місці, де ви вперше з нею зустрілися.
Коли?
Вже завтра. Ти знаєш, де це місце.
Звичайно, це ж як в кіно сталося. Я тоді повертався додому пізно, сильно дощило. Я Вероніку ледь не збив на дорозі, вона прямо під машину кинулась. Так і познайомились.
Зранку йди на те місце і нічому не дивуйся.
Що це означає? Вона ж повернеться до мене?
Повернеться твоя дружина, та щастя це тобі не принесе.
Стурбований словами бабусі, Степан повернувся додому. Там на нього чекав син та сусідка Світлана, яку він попросив наглянути за дитиною. Дівчина працювала вихователькою у дитячому садочку, тож швидко знайшла підхід до Павлика.
Дивися, тато наш повернувся.
Вибач, трохи спізнився.
Та нічого страшного. Ми тут уже поїли, покупалися і готові в ліжечко йти. А ви як? Все встигли?
Та наче так. Ти мене дуже виручила.
Пусте, мені не складно. Павлуша у вас чудовий.
Так, він найкращий.
Знаєте, а давайте я його вкладу, а ви йдіть поки на кухню, там вечеря на плиті, я приготувала.
Дякую, не треба було, я...
Та ви що? У вас непроста ситуація. І взагалі, якщо вам потрібно, ви можете до мене звертатися за допомогою, мені не складно. Я працюю позмінно, можу підстраховувати, якщо потрібно.
Дякую. Насправді, мені завтра потрібно. Зранку, буквально на пару годин.
Завтра я вільна до обіду. <laughs> Ідіть, будь ласка, поки не охолонуло. Іди сюди. Іди, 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 іди. І не дякуйте. <laughs>
Все одно, дуже дякую.
Машина вилетіла.
Степан був вдячний Світлані за допомогу та турботу. Наступного ранку чоловік поїхав на те місце, про яке сказала бабуся. Він дуже сподівався, що зможе побачити там дружину та дізнатися, чому вона так раптово зникла. Чоловік прочекав майже годину. Він вже хотів іти, як раптом побачив Вероніку.
Вероніко!
Що вам потрібно?
Вероніко, це ж я, Степан. Що з тобою? Тебе взагалі не впізнати. Що це за одяг?
Ви мене з кимось плутаєте.
Вероніко, це вже не смішно. Поясни, що відбувається.
Мужчина, відійдіть від мене, будь ласка.
Чуєш, мужик, тобі що треба?
Мені? Це моя дружина.
Кицюню, хто це?
Зай, та я його вперше бачу. Чокнутий якийсь.
Слиш, чепушило. А ну пішов звідси, поки я тобі пику не розмалював.
Степан був шокований побаченим. Він одразу пригадав пораду бабусі нічому не дивуватися, та чоловік зовсім не розумів, що відбувається, чому дружина не впізнала його, що це за чоловік поруч з нею і навіщо вона змінила зовнішній вигляд. Відповіді на ці питання у Степана не було.
Слухаю.
Алло, Степане, у Павлика піднялась температура. Лікаря я вже викликала, але ви можете поспішити, бо мені ще потрібно на роботу.
Зараз буду.
В той день маленький син Степана сильно захворів. Лікар сказав, що це застуда, і наступні кілька днів висока температура може протриматися.
Добрий вечір. А чому у вас двері навстіж?
Добрий вечір. Протягом, напевно, відкрило. Я лікаря випускав, не замкнув.
Як він?
Температура трохи спала. Заснув.
Це добре. А я після роботи в аптеку зайшла, липового чаю купила. Мені мама завжди його заварювала в дитинстві, коли я хворіла.
Дякую. Я не знаю, як би я без тебе впорався.
Та, пусте. Ви чудовий батько.
Ви. Ти так смішно мене на ви називаєш. Може, на ти перейдемо?
Ну, та ні, я не можу. Незручно якось. Я ще завтра до вас зайду. На добраніч.
На добраніч.
А двері все ж таки замкніть. Пізно вже.
Кілька днів у перервах між роботою Світлана допомагала Степанові з хворим малюком. Чоловік був щиро вдячний сусідці за допомогу із маленьким Павликом. Але думки про Вероніку не давали чоловікові спокою. Він не розумів, чому його дружина зробила вигляд, що не знає його. Можливо, з нею дійсно щось сталося, і вона втратила пам'ять. Степан волів в усьому розібратися. То щойно синові стало краще, чоловік знову поїхав туди, де бачив свою дружину.
Вероніко!
Знову ви? Відчепіться, я зараз поліцію викличу.
Давай. Тим паче твої орієнтування по всьому місту висять.
Я зараз Діму покличу.
І Діму давай. Дуже хочеться з ним познайомитись. Цікаво, що він скаже, коли дізнається, що ти заміжня і в тебе мала дитина.
Не треба. Не кажи йому нічого.
Нарешті впізнала. То, може, поясниш, що відбувається?
Я пішла від тебе, Стьопа, невже не ясно?
Я це вже зрозумів. І від Павлика ти теж пішла.
Це було важко. Але я боялася, що Діма мене з дитиною не прийме.
Тобто, якби прийняв, ти б зникла разом з нашою дитиною? Офігіти.
Пробач, я люблю його. Нічого не можу з собою вдіяти.
Давно?
Давно, ще до зустрічі з тобою. Я тобі під колеса тоді кинулася. Бо Діма мене покинув, розумієш? Я жити не хотіла. Я заміж за тебе з відчаю пішла. Це все було не по-справжньому.
Окей. Окей. У нас все не по-справжньому. І ти мене ніколи не кохала. Але ж дитина! Дитина! У нас справжня! Вдома сидить, хворіє, чекає на тебе.
Пробач, я не можу до тебе повернутися. Не шукай мене більше.
Степан був розчавлений зізнаннями дружини. Він не розумів, як вона могла так вчинити.
Добрий вечір. Я Павлика вже вклала. Він спить. Я піду тоді, добре? Господи, що трапилось? У вас обличчя немає.
Я не розумію, як далі жити. Нехай вона мене кинула. Ну, але як можна було кинути власну дитину?
Ви що, знайшли дружину?
Знайшов. І знову втратив. Вероніка кинула нас. Ми їй більше не потрібні. От, Свята, скажи, от як можна кинути чоловіка? Власну дитину ти б кинула?
Ні. Ні, я б вас ні за що не кинула. Ви навіть не розумієте, який ви чудовий батько. І взагалі, я коли на вас дивлюся, я...
Свята, не треба, прошу.
Вибачте, я не знаю, що на мене найшло, вибачте.
Ніч Степан провів у тяжких роздумах. Поведінка сусідки Світлани та зізнання дружини зовсім збили його з пантелику. Він не міг відповісти на почуття Світлани, адже відчував сильний біль від зради та обману дружини.
Кілька днів Світлана уникала зустрічей і перестала приходити до них із Павликом. Степан відчув, як скучив за дівчиною, що стала йому опорою у найважчі часи. Він подзвонив Світлані і запросив у гості, сказавши, що Павлик дуже за нею сумує.
А хто це до нас прийшов? Наша Світланка?
Чоловік сподівався, що дівчина прийме його запрошення.
Ми дуже скучили. Ти?
Синочок, синочок, мама дуже скучила з тобою. Мама дуже скучила, мій хороший. Пробач, Стьопа, пробач мене, дуру. Я так тебе люблю. Все, що не говорила, неправда. Це була помилка. Ви моя справжня сім'я. Ніколи більше від вас не піду.
Хлопці, привіт! У вас, як завжди, двері відчинені. Дивіться, що я вам принесла, ваші улюблені пиріжки. Вибачте, я, певно, невчасно.
Синочок мій, мама тебе більше не залишить. Рідні мої, пробачте мене. Пробачте.
Степан розривався між двома жінками, але вирішив все ж таки прийняти дружину. Він намагався пробачити їй зраду, переконуючи себе, що хлопчику потрібна матір. Та чоловік все ж таки відчував сильну образу. До того ж Степан не міг перестати думати про Світлану. Він зовсім заплутався і за порадою приїхав до бабусі.
Правду ви казали, баблюб. Дружина до мене повернулася, але щастя це мені не принесло. Не можу пробачити. Наче всередині щось перегоріло.
Бачу, інша жінка в твоєму серці і думках.
Так, знаю, неправильно все це, але постійно про Святу думаю. Думав, пробачу Вероніку і все буде так, як раніше, але ні. Не буде. Та як таке пробачити? Заплутався я.
Є у тебе її річ або фотографія Світлани.
Так, є, я їх з Пашкою на телефон сфоткав.
Хороша жінка, достойна. А от дитина чужа.
Ну так, Вероніка його рідна мати.
Вероніка рідна, а ти ні. Не твій він син.
Як не мій? А чий?
А того, з ким твоя дружина зраджувала тобі. Вероніка твоя, коли під машину кинулась, уже вагітною була. Тому й поспішила швидко за тебе заміж вийти.
Так вона мене Вона мене обманула.
І не вперше. Хороша ти людина. Але робиш ти щось у житті неправильно. Через це і страждаєш. І ти маєш знати, що дружина твоя повернулася до тебе зовсім не через кохання.
Почувши таку шокуючу новину про сина, Степан одразу поїхав додому. Чоловік вирішив з'ясувати всю правду.
Благай, Стьоп, не жени мене. Діма нас не прийме.
Як це не прийме? Це ж його син.
Син, та він йому ніколи не був потрібен.
Тобто, він знав, що ти вагітна?
Знав. Ту ніч, коли я тобі під колеса кинулася, він був з іншою, а мені дав гроші на аборт. Він взагалі не хотів чути про дитину. Казав, що я потовстішою, стане негарною. І взагалі діти не для нього.
Це просто якийсь треш.
Я не хотіла жити. А потім ти. Ти мене такою турботою горнув. Я й не знала, що чоловіки такі бувають, Стьоп. Пробач. Може, ми почнемо все спочатку.
Ні, Вероніко. З мене досить. Я не буду більше терпіти твоєї брехні. Ти повернулась не тому, що скучила, а тому, що твій Діма знов тебе на іншу жінку проміняв. Так? Ясно. Значить так, ти лишаєшся з Пашкою тут, а я йду ночувати до друга. Потім щось з квартирою придумаємо.
Степан подзвонив другові і попросився у нього пожити деякий час. Та виявилося, що до нього приїхали родичі, і квартира зайнята.
А ви куди зібрались?
Та, власне кажучи, не знаю куди. Тут така справа. Виявляється, Пашка не мій син. І Вероніка про це з самого початку знала.
Як це? Ви ж його так любите.
Хотів відправити їх до рідного батька, так вона каже, що не пустить. Йому дитина не потрібна. Ну, не на вулиці ж їх вижену. А знаходитись в одній квартирі не можу. Добре. Напевно, я в готель поїду, а завтра щось вирішу.
Нікуди ти не поїдеш, ясно?
Нічого собі, яка рішуча. І на ти перейшла.
Так, рішуче. Знаєш що? Я вирішила, що більше нікуди тебе не відпущу.
Степан залишився у Світлани. Минув тиждень. Чоловік нарешті почувався щасливим. Кохання дівчини змусило його забути біль від обману дружини.
Якби ти знав, яка я щаслива.
Можливо, так і краще. Якби мене не кинула Вероніка, я б не дізнався, що таке справжнє кохання.
Проте Степан весь час думав про Павлика і дуже сумував за ним.
Стьопка, я там круасани купила, ходімо чай пити. І чому ти знов двері не замкнув? Сумуєш за Павликом? Я теж. Дуже. Я маю тобі дещо сказати. Я не можу мати дітей. Ніколи. Це не лікується.
Це для мене нічого не значить.
Насправді ж Степан дуже хотів бути батьком. Серце чоловіка краялося, і він вирішив ще раз приїхати до бабусі.
Наче щасливий був, сім'ю мав, дитину. А виявилось, що і дитина не моя, і сім'я не справжня. Чому так, баб Люб?
Вибери звідси квітку. Зірви й дай мені. Не ту жінку ти сприйняв за своє справжнє кохання. Ви б могли все життя в злагоді прожити. Але погіршилося все тому, що ти двері в дім незамкненими тримаєш. От і в новій хаті те ж саме робиш, так?
Так.
Запам'ятай, не можна в перші півроку сімейного життя двері незамкненими тримати, бо щастя і родинний затишок течуть з дому.
Добре, я буду слідкувати.
Слідкуй. Тоді все в тебе буде добре. І сім'я, і дитина.
Але ж Свята, вона не може мати дітей, а ми тепер начебто разом з нею.
Свята хороша дівчина, щира, кохає тебе по-справжньому. І ти з нею можеш бути дуже щасливий.
І я її люблю, але дуже за Павликом сумую. Можливо, мені зняти квартиру десь далі, щоб я його не бачив.
Ні, хоч це і не твоя по крові дитина, але ти його ростив як рідного. І без тебе йому біда загрожує.
Яка біда?
Швидше їдь додому. Зараз треба діяти, не говорити.
Слова бабусі дуже налякали Степана, і, як виявилося, не дарма.
Да, Дімочка, ну звичайно приїду.
Ти хоч розумієш, що виробляєш?
Ти зачекай.
Дитина ледь під машину не потрапила. Що ж ти за мати така?
Ти правий, погана я мати. І взагалі, мені не ти, не дитина ця не потрібна, ясно?
Ясно. Знову Дімулечка твій покликав, і ти до нього як цуценя побіжиш. Так, пиши відмову від дитини і забирайся геть.
Невдовзі Степан розлучився із Веронікою і домігся, щоб жінка офіційно відмовилася від батьківських прав.
Мама, ні, мама не там.
Іду, іду, мої хороші, привіт, мої хороші.
Привіт, моя хороша.
А у нас пиріжки.
Ух ти. Пиріжки.
Де ти був? Де ти був? Розказуй.
Чоловік одружився зі Світланою і оформив повну опіку над Павликом. Вони разом виховують сина. Бабуся ж нагадує, не можна в перші півроку сімейного життя тримати вхідні двері незамкненими, бо щастя і родинний затишок втечуть із вашого дому.